Традиційно вже кілька років поспіль під час святкування Дня міста видатні городяни отримують міську премію імені Богдана Хмельницького. Таку премію городянам, а також трудовим і творчим колективам, громадським організаціям присуджують у 6 номінаціях за вагомі досягнення у розвитку культури і мистецтв. Цьогоріч на міську відзнаку є 13 претендентів. У галузі літературної діяльності і популяризації української мови автор документальних книг про учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Володимир Лук'янчук, авторський колектив Музею історії міста Хмельницького, поети Павло Гірник та Володимир Олійник. У галузі журналістики завідуюча відділом національного відродження, культури та освіти обласної газети «Подільські вісті» Тетяна Слободянюк. У галузі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва художник-живописець Олександр Лопатін, майстер з художньої обробки шкіри, вишивки та народної ляльки Галина Бучківська. У галузі музичного мистецтва та фольклору етно-рок-гурт «Чумацький шлях», керівник хору «Тоніка» Наталія Рудь, художній керівник та диригент камерного оркестру Хмельницького музичного училища Оксана Цмур. Серед хореографів на премію імені Богдана Хмельницького претендують викладач дитячої школи мистецтв «Райдуга» Олена Богач та керівник ансамблю сучасного танцю «Фреш» Юлія Шенькарук. У галузі режисури та театрального мистецтва режисер зразкового театру студії «Чарівна скринька» Анатолій Тітов. Конкретні імена переможців вже визначено. Однак, хто саме отримає відзнаку, стане відомо 25 вересня.